Безрукавки перший і другий сорт 10 кілограмів. Ось така класна безрукавочка з капюшончиком, дуже яскрава, прикольна. Є ось така чорненька, велика безрукавка. О, знайшла. Ось така. Вона тоненька. Ще є така суперова безрукавочка, теж з капюшончиком. Є ось тут замочки. Все дуже класно. І тут знизу. Далі. Така безрукавочка. Така з стразиками безрукавочка. Ой, то без стразиків, це проста чорна. А тут є ще така схожа з стразиками. Ось. З гудзичками, стразиками. Дуже гарно. Є ще ось така тонесенька, така як вітровочка. Така є дуже класна. Ззаді сіточка. Дуже така стильова. Темно-синя ось така є дуже гарна. Ззаді теж надпис. Така яскраво синенька з гудзичками. Також є ось така дуже гарна жіноча. Чорненька, дуже гарна, з капюшончиком, з гудзичками. Дуже класно. І ось така тонесенька в сіточку. Всередині сіточка, тут так. Є кишеньки, дуже гарно. Для замовлення пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашими менеджерами.